За інформацією національного супротиву, на окупованих територіях України рашисти вирішили скасувати святкування 9 травня.
Это просто продлевает агонию.
Як повідомляють у спротиві, окупаційна влада вдалась до такого рішення нібито через острах так званих провокацій. Насправді ж без масовки святкування на то не відбулося б. А після інавгурації міжнародного злочинця Путіна та подальших планів щодо мобілізації, взагалі це ризикувало б перейти в протести. Тому відтак від нього відмовились. Це добре ілюструє реальний рівень так званої підтримки окупантів на тимчасово окупованих територіях. Крім того, рашисти вирішили скасувати у поточному році ходу так званого безсмертного полку, яку вони традиційно влаштовували 9 травня. Як повідомляють джерела, це могло б перерости у ходу безсмертного полку не минулої війни, а поточної. А це Кремлю абсолютно не потрібно.
Росія вважає колишні радянські республіки країнами з умовним суверенітетом. Тобто фактично територіями самої Росії, які з незрозумілих причин від Росії відійшли за допомогою Заходу, і які потрібно рано чи пізно повернути назад. От за великим рахунком, я не знаю, чи ви дивилися на цей серіал, який зняв Фонд боротьби з корупцією про 90-ті роки. Так от, там відсутні чекісти в цьому серіалі, які за великим рахунком вважали, що після того, як Комуністична партія Радянського Союзу перестала існувати, я перепрошую, я так далеко заходжу, вони мають перейняти владу в країні. І вони, за великим рахунком, за період з 1991 року по 2001 цю владу не тільки повністю перейняли, але й консолідували. Але вони ніколи не збиралися правити тільки в Російській Федерації. Тому що вони завжди вважали, це Комітет державної безпеки Радянського Союзу. Звичайно, в цій ситуації вони вважають, що вони мають правити всією державою, тією, якою правила Комуністична партія Радянського Союзу. Вони себе почувають ошуканими. В них був такий чудовий план знищити комуністичний партійний апарат, прийти до влади, створити ринкову економіку таку, щоб собі взяти всі гроші через своїх цих аватарів, так званих олігархів російських. А в результаті вони мають тільки частину території. Та ще й втратили частину території в Європі. Ну, ту територію, з якої можна було лякати європейців, робити їм такі, знаєте, круглі очі. Ну і от, за великим рахунком, вони з 2001 року, помітьте це, вони почали цілий каскад спецоперацій для того, щоб все це прибрати до рук. Кольчуга, яка, це ж історія з постачанням української зброї до Іраку, нічим не доказана, ізолювала остаточно президента Кучму. Пам'ятаєте, коли навіть президент Сполучених Штатів не хотів сидіти з ним поруч за столом? Янукович щоб таким чином привести свого агента до влади в Києві. В 4-му році, потім в 10-му році, потім 13-й рік зірвати угоду про асоціацію, анексія Криму. Ну, все це ми знаємо. Значить, як може виглядати ідея, ну, як би це сказати, домовленості з такою країною? Дуже просто потрібно підготовлювати такі документи, які призведуть до дестабілізації ситуації і допоможуть позбутися цієї влади, яка не хоче йти на потрібні компроміси. От згадайте, чим закінчилося правління Леоніда Кучми у 2004 році. Він підписав угоду про спільний економічний простір з Росією, Білорусією, Казахстаном. Фактично, Україна вже була однією ногою там. Це був фінал. А чому Леонід Кучма підписав цю угоду? Тому що була вдала спецоперація по його ізоляції на Заході. Він зрозумів, що він не зможе проводити прозахідний курс.
Та, до речі, тут я з вами абсолютно згодний, що ранній Кучма і пізній Кучма – це трошки різні речі.
Угу. Є ранній Кучма посередині і зовсім пізній Кучма, який відходив від Росії, йшов на Захід, маневрував, а потім знову прийшов до Кремля.
Так.
Але це все завдячуючи оцим спецопераціям з Луб'янки. Якби не Майдан 2004 року, я вас переконую, ми вже давно були як Білорусь. Добре. Це одна ілюстрація угоди. Тепер згадаємо Мінську угоду. Мінські угоди були останнім нашим таким моментом опору ось цій спробі Росії знищити нашу суб'єктність, тому що Україна ці угоди не підписувала. Там підписував знову той самий Кучма, який не займав ніяких посад, з представниками офіційними цими Росії, там, з послом Росії, потім був цей протокол з представниками окупованих територій, але жодна українська офіційна особа, тому що очевидно, що президент Порошенко усвідомлював всі наслідки того, що він поставить підпис з якимось там Захарченком і Плотницьким. Всі ці документи не підписували. Це немов був би документ про регуляцію стосунків в самій Україні з людьми, легітимність яких Україна не визнає. Але ви пам'ятаєте, яка була дестабілізація ситуації після Мінських угод?
Та, насправді, тоді не просто дестабілізація, тоді намагалися розколоти українське суспільство.
Люди загинули біля Верховної Ради.
І давайте згадаємо ці акції протесту. Дуже багато було різного роду рухів, які виступали, так, проти Мінських угод.
Так.
І ми повинні розуміти, що це, в принципі, також, умовно кажучи, могло б бути спровоковано, так, тією ж самою Росією зсередини країни.
Звичайно, вони на це, так, звичайно. Но їм навіть не було потрібно когось спеціально спровоковувати. Вони розуміли, що сам факт вже створить певну нестабільність в українській владі.
Просто те, що тоді політичні сили, які були після Майдану, не хотіли йти на жорстку конфронтацію, просто врятувало ситуацію. За великим рахунком, вже тоді могло бути щось таке, що дозволило їм наступати далі. Тепер давайте дивитися далі. 2019 рік. Зеленський зустрічається з Путіним в Парижі.
Угу.
Що починається після цього? Стає куратором цього українського напрямку Козак, і Козак намагається затягти нашу країну в одну пастку за іншою. Оця, як вона називалась, координаційна рада з представниками ОРДЛО, яку запропонував Козак, і з чим погодився Єрмак.
Угу.
І це, до речі, єдиний документ офіційний, де є підпис представника реального українського керівництва з представниками цих окупованих територій. Один раз це було, але, знову-таки, був такий різкий опір, що в Офісі президента зрозуміли, що це дипломатична помилка, відмовилися далі від цього процесу, і він не пішов. Але якщо б не було спротиву, або, скажімо так, а якщо б спротив був би сильніший, серйозніший, якщо б влада не відмовилася від цієї своєї ідеї, намагалася б її захищати, розумієте? І це був би клінч, конфлікт з патріотичною частиною суспільства. Да, вони заспокоїлися? Ні. Вони потім запропонували військову інспекцію української армії з корпусом ЛНР, так званої. Тобто, немов би, у вас армія і у них армія. І це майже, майже пройшло, там на якомусь етапі просто це від цього відмовилися.
Ну, давайте, до речі, згадаємо в тому числі і ось це так зване розведення військ, так, яке також, до речі, пропонувалося Україні, і навіть там якісь деякі речі були щодо цього нібито реалізовані, навіть не нібито, а на деяких ділянках були реалізовані.
Угу. Так.
І це теж, в принципі, був один з цих постулатів, так би мовити, про який ви в тому числі говорите.
Звичайно, от тепер дивимося на 2022 рік. Війна вже почалася. Російська армія вже на півночі, вже на сході. Вони наступають, але українське керівництво продовжує працювати і сприймається населенням як легітимне, яке захищає країну від ворога. Що потрібно зробити, щоб був наступ вдалий? Треба розвалити керівництво і розвалити взаєморозуміння між суспільством і владою, і між владою і військовими. Значить, потрібен якийсь документ, який цьому допоможе. Там весь документ так фактично складений, щоб потім можна було говорити, бачити, вони відмовилися від українських землі, ми її захищали, кров проливали, а вони віддали їм Крим, погодилися з тим, що не буде у нас контроль над Донбасом, погодилися з тим, що російська мова буде державною. Може, вони спеціально для цього і до влади приходили, щоб ревізувати всі надбання Майдану. Тобто вони спеціально все це робили для того, щоб спробувати повністю дестабілізувати ситуацію і таким чином більш просто дійти до Києва. Пам'ятаєте, що в перші дні війни Путін звертався до українських військових і говорив: да скидайте це ви вже цю владу, ми з вами набагато легше домовимося. Ось це була частина всього цього плану. Не вийшло.
Не вийшло. І вони потім єдине, що могли робити, це створювати певні інформаційні викиди для того, щоб знову-таки дестабілізувати ситуацію. Причому це все ще не кінець.